Тому вони привели вас вперше до школи, даючи настанови. Вчися, синочку, вчися, донечко.
Слово батьківське здавна цінується, має велику вагу у родині. Час настає, і мусять батьки давати поради дорослій дитині. Слово надається батькам.
Дорогі діти, сьогодні для вас дзвенить останній дзвінок. І ми розуміємо, що прийшла пора проводити наших дітей у доросле життя, які буквально вчора маленькі з портфелями за руку ми вели до школи. І не могли самі переступити без батьківської допомоги поріг школи. Сьогодні ми вам хочемо побажати щастя, добра, благополуччя, щоб ваше життя складалося вдало і щасливо, щоб на вашому шляху зустрічалися хороші, вірні друзі, знайомі. І все, чого ви навчилися в школі, в нагоді принесло вам в подальшому плоди. Також хочемо подякувати вчителям за вашу стараність, турботу, за отримані знання, які ви дали нашим дітям. І низький уклін вам за ваше терпіння, доброту і за все, чого ви навчили наших дітей. В добру путь!
Всі вітають на свято, і вчителі, і гості, і мама, і тато. Але зараз всі такі хороші, випускники вітають наймолодші.